Всім привіт! Сьогодні показую вам градацію поршнів трактора МТЗ на прикладі виробника Злотески, Польща. І так, одним з перших варіантів поршнів на тракторі МТЗ це в нас був ось отакий от поршень. Правда, він був без графітових юбок. 38 камера, маленька по центру, 4 канавки поршень, тобто 3 компресійних, одне маслозбірне і 38-й пальчик. Отак виглядав один з найперших варіантів поршня трактора МТЗ. Далі вони вирішили вдосконалити і додали ось тут от п'яте кільце. Тобто також 38 камера маленька по центру, 3 компресійних, але вже 2 маслозбірних. Цей варіант видався, скажімо, в маркетингу досить вдалим, тобто популярним, одним з найпопулярніших варіантів. Але з часом вилізла така одна невеличка проблема, коли поршень ходить ось тут в гільзі, п'яте нижнє кільце доходить тільки до половини гільзи. І де в нас зона ходять 4 верхніх і п'яте нижнє, зношується найбільше. І з плином часом, плюс де масляне голодання, ця зона найбільше зношується, йде нерівномірний знос, і двигун з часом починає підбирати масло. Далі у нас йде варіант 245, на якому вже була встановлена турбіна. Тут додали вони високотемпературну вставку. Також маленька камера по центру, той самий варіант її. Тут у нас є 4 канавки поршень, 3 компресійних, одне маслозбірне. Але тут у нас вже є високотемпературна вставка, так як температура згоряння більша. І прийшлося зробити ось такий варіант. Плюс дане кільце йде конусне. Далі було вирішено змінити кількість кілець. Тобто камера знову ж таки мала по центру, але кількість кілець вже зробили тільки 3. І поміняли геометрію кілець. Тут тепер у нас вже йде товщина інша, тут у нас йде 2 компресійних конусних і одне маслозбірне. Все інше залишається без змін. Тобто також 38-й палець. Це вони йшли дані поршневі як на двигуни D245, так і на D260 Євро 0, ті, що йшли самі звичайні без свічі накала. І один з останніх варіантів, це у нас буде, де вже була додана свіча накала. Замінений був інший розпилювач, він вже робив таку хмару, тобто бив більше по сторонах. Камера згоряння ось така збільшена і зміщена. Також є високотемпературна вставка і кількість кілець вже 3. 2 компресійних і одне маслозбірне. Ось такі варіанти поршнів. Далі буде.